Слава Україні! Я Валентин, і сьогодні хотів би розповісти вам про озвучку для World of Tanks. А саме озвучку від Палича з каналу Реальні Гравці. Посилання на його канал я залишу в описі під стрімом. Також буду дуже вдячний, що ви поставите йому вподобайку, підпишетесь на його канал і подякуєте йому в коментарях за його роботу. Ну і по традиції, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, поширити відосики в соцсетях і рекомендувати друзям. І слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми переможемо!
Доброго вечора. Ми з України. Nice альфа. У, це було больно. Ну таке. У, це було больно. Ну курва!
Добрий день, everybody.
Я стрімер, я нагибаю. Ого, оце хруснув. Де в мене Х П ділося, блядь? Доброго вечора. Ми з України. Ну таке.
І це лише частинка тої озвучки, яка є в нього. Просто усю я вам показати не можу, тому що це багато часу займе. Простіше вам самим завантажити і спробувати її.